Я маю знати, де ти, що ти. У мене були випадки, я розумію, що це складно повірити багатьом людям, але в мене були випадки, коли чоловік або дружина наймали детективів, підкладали жучків, спеціальні приховані камери в офісі. Тобто такі речі, коли мені розповідають на особистих бесідах, у мене волоси дибом від того, наскільки люди реально не довіряють своїм людям, яким вони обрали. І тому оце все створює клітку. Якщо у людини немає фінансових амбіцій, чоловіка, наприклад, немає грошей, це клітка дерев'яна. Якщо у нього є гроші, це клітка золота. Він там скаже: ось тобі останній айфон, ось тобі там останній, там, я не знаю, там, автомобіль з салона, ось тобі там шуба, ще щось, водій, все. Але ти маєш знаходитися от в цій території, яку в тому світі, який я для тебе створив. Не дай Боже, ти десь кудись поїдеш, що я не знаю. І що відбувається? Людина в цьому задихається, тому що чим більше ревнощів і контролю, чим більше претензій, чим більше людина постійно отак лампою світить в очі іншій людині і говорить, а де ти був, а що ти робив, тим менше в цих відносинах залишається кисню, тим складніше дихати в таких відносинах, і тим швидше людина намагається добіжати до якоїсь іншої людини, там, де вона може почати дихати.